Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Як зазвичай, починаємо з вами з особистого життя. Дивимось на один день, дивимось трошки заздалегідь, щоб у вас була можливість приготуватись. І цікавої розповіді вам. Починаємо. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Угу. Так, дивіться, тут буде якась можливість обговорюватись, королева мечів нам тут показана, але це для кожного з вас якась, ну, знаєте, своя історія. Для когось це може бути свекруха, для когось це може бути керівниця ваша, для когось це може бути людина на посаді, до якої вам треба звертатися, бо ви маєте певні справи вже на зараз з такою людиною. І для когось це може бути родичка або взагалі ваша мама, або родичка по материнській лінії. Але людина така дуже власна, дуже така різка у спілкуванні. І дивіться, якась певна ідея буде обговорюватись, буде можливість до спілкування, буде можливість щось, ну, як врегулювати, щось зробити, але не кажіть собі, не, ну, тобто знайте собі, що в цей день буде ще тільки обговорення, не виконання, не саме виконання, а як підготовка до якогось виконання. Це, знаєте, коли остаточно ще не буде вирішено, ще тільки, знаєте, як шукаємо відповіді, отак більш воно мені йде. Ситуація врегулюється, стабілізується, але ж, ну, от, просто знаєте, що не 100%, що в цей день. 1% завжди залишається на те, що ви все можете владнати в один єдиний день. А 99%, що це буде день підготовки. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день у сфері кохання? Давайте побачимо. До чого готуватись? Ну, тут таких, щоб дуже-дуже справ я не бачу. Це більш на рівні бажань, думок, планування якогось. І для когось це все ж таки про трикутники.
Не обов'язково, що це для всіх. Це, ну, і нагадую, трикутники бувають різні. Не обов'язково, що це тільки про кохання. Ну, коханці, коханки. Трикутники бувають і робота, це те, що заважає прямому вашому спілкуванні. І там хтось з родичів, або хтось з друзів, або хтось з колег, які смикають весь час, відволікають людину від вас або вас від людини. Такі, знаєте, ситуації, коли буде можливість, ну, знаєте, як знов ж таки відволіктись від прямого спілкування, а для когось це як можливість взагалі увійти в той трикутник, якщо вам то дійсно дуже-дуже треба. Всі люди різні і у кожного свої плани на це життя. Тож просто без обов'язків, без подальших планів, це просто от як ну, весело провести час, все, не більше. Тут нічого більшого не, навіть натяку нема. Не те, щоб там щось було б оголошувати. Далі дивимось, робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі цей день. Ой, прикриємо її трошки, бо, може, вона стидається. Так, ну так, по роботі все більш-менш і непогано. Те, що робите, робите, ну так, впевнено доволі, робите час від часу одні й ті самі справи, і вони вас приводять до нормальних, хороших результатів. Для когось, як готуєтесь до відсторонення від роботи, ну це як відпустка, відгули якісь, вихідні, там, ну таке, знаєте, коли треба розуміти, що щось таке у вас, ну, вже є у планах і вже є певні дії з цього приводу, або ви будете з кимось обговорювати це, або взагалі, як, знаєте, прописувати собі в плани, розглядати такі плани. Нічого такого поганого тут не показано, а дійсно для когось з вас єдине, що трошки як відсторонення від грошових моментів. Ну, це як, знаєте, зараз поясню. Коли у вас є плани на певну суму грошей, доведеться їх переглядати, бо це як не всі гроші до вас дійдуть, або вони будуть затримуватись, такі якісь моменти.
Це що про роботу. До чого вам готуватись, бо краще б за все прийняти це в ваше життя. Угу. Отаке. Все ж таки про гроші. Дивіться, відсторонення все ж таки для когось малюється. Ну, це, як це може бути? Це коли якусь частку зарплатні вам не віддадуть. Це коли затримають, наприклад, якусь виплату, або борг чийсь будете чекати довше, ніж було домовлено. Ну, така якась ситуація. Так, і це вже в роботі. Отака ситуація, вона вже в роботі. Це не на рахунок спілкування, на рахунок обговорення або планів. Це теж з чим вже працюють. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо краще б за все відмовитись від цього. Якісь фантазії. Для когось вони пов'язані з імператором, ну, тобто це чоловік, який або на такій посаді якійсь там, ну, наприклад, або він військовий, або він керівник десь, ну, у нього в підпорядкуванні є люди, або він взагалі чийсь чоловік, ну, може і ваш, а може чийсь чоловік. Відмовтесь від фантазій, пов'язаних з цим чоловіком. Наприклад, ви щось обговорювали, і, наприклад, ви чекаєте певну відповідь від людини. Не фантазуйте цю відповідь, просто дочекайтесь, що вам відповість людина. Не фантазуйте собі зайвого, бо всі ваші фантазії, вони трошки будуть не такими, як буде реальність. І відмовтесь, що одним єдиним якимсь кроком зміниться все і завершиться все. Це вже більш коли або роботи стосується, або країни стосується. От тут ситуація, яка вона поступово йде до завершення, але дивіться, як я отак трошки прикрию її, бо вона теж мало вдягнена.
Коли карта «Мир» лягає ще тільки на дно колоди. А от бачите, скільки карт перед тим. Оце все треба пройти, а потім буде оця карта. Тож не фантазуйте поки що, а просто робіть те, що можете робити, щоб відволікати себе від отих таких, знаєте, збільшених очікувань. Воно буде так, як воно повинно бути, як воно там, знаєте, так, щоб потім не переробляти, щоб не вертатись до цього кожні там кілька років. Ну, така ситуація. І чого вам не уникнути? Давайте дивитись. Чого вам не уникнути? Угу. Ну, хвилювань, розбитого серця, але це ситуація, яка вже в когось була, і це, знаєте, як повернення до якихось моментів, які, дивіться, пов'язані з людиною, яка себе поводить доволі егоїстично. І кожного разу ви чекаєте, що людина виправиться. Або людина просто, от знаєте, як недоросла себе. Може, дійсно тут про дитину йдеться мова. Або йдеться мова просто про когось з ваших родичів, з ваших, наприклад, з вашої сім'ї. Або про стару людину, бо у нас тут на дні колоди ієрофант ховається. Але ж ситуація, яка викликає у вас хвилювання. От в будь-якому разі викликає хвилювання. Ви нібито вже все собі розумієте, все знаєте. Але ж все одно просто от, знаєте, коли очікування краще, ніж воно є насправді. Ситуація, вона поступово у вас налагодиться. Якісь, ну, скажімо, кращі результати, ніж було колись, вони теж у вас будуть. Але ж все одно хвилювання, воно, ну, це таке. Це, знаєте, от ви звикли так сприймати цю ситуацію, ви себе не переробите швидко. Або, наприклад, може, це ви будете для когось людиною, яка засмучує. Тобто в ваших руках перегледіти цю ситуацію, вам її не оминути, але висновки ви можете робити по ситуації, і ви можете змінювати своє відношення до ситуації в подальшому. Бо це те, що буде вертатись до вас раз від разу. Ну, воно якесь таке, знаєте, має циклічність у вашому житті.
Так, далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Отут дійсно закривайте якісь страхи або якусь. Дивіться, є ситуація в вашому житті, в якій ви от просто ви не впевнені. От ви не розумієте, як воно буде далі, ви не можете цього контролювати, бо ну, така ситуація, вона не піддається вам до контролю. І ви хвилюєтесь з цього приводу, ви, знаєте, як нема у вас такого чіткого розуміння, як воно далі буде. Порадою від вищих сил намагайтесь, є порадою, намагайтесь врівноважити себе в цій ситуації, бо як врівноважите ви себе, ситуація поступово почне для вас змінюватись. Всі зміни, вони йдуть від нас самих спочатку. Спочатку ми змінюємось, а потім змінюється сама ситуація. Тож, отака порада, ви її почули і можете з цим попрацювати. На цьому я всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!